Кирило Вячеславович, там кажуть, що алюміній теж лудиться. Ми знімали це. Чого ти мене обманюєш?
Та не обманюю, я чого обманюю. В цілому, я знаю, що є якась технологія, і тим більше там, ну, ну, то про що ми говоримо?
Там писали паста якась, типа, спеціальна.
Типу, пасту нанести і просто, ну, якби залудити, типу, це окей. Я вам скажу, дивіться, можливо, щось не знаю, але те, з чим я стикався, є, типу, була проволока, внутрі в ній флюс, і вокруг флюса проволока алюмінієва. Ну, <laughs> ви б бачили те ложення, це просто. От, тому я не знаю, я не бачив ці технології. До речі, ми можемо В'ячеслава запитати, я думаю, В'ячеслав більше шарить в цій темі. От, бо з алюмінієм я...
Ми відмітимо В'ячеслава під цим відео.
Да, хай В'ячеслав нам відповідає на наші коментарі або на наші відмітки.
Да.
Ось, тому що, питання всі до В'ячеслава. Що ви у нас там, оператора і директора запитуєте?
Ну, Prostoservice по алюмінію не олово не лудить.
Олово, ну, я не чув, щоб олово контактувало з алюмінієм, типу, в такому плані, ну,
Тобто ви олово навалюєте тільки на залізо.
тільки залізо. Да.
Все.
Часто просто я сам путаюсь, часто кажуть, на метал. Ну так метал це і залізо, метал це і алюміній.
Ну да. Да.
Ну, то на залізо, так.
Да. Ну, ремонт гарний, гарний робите. Крило взагалі файне. Супер, Кирило В'ячеслава.
Компанія Prostoservice.